Вітаю вас на каналі Авель Деймартує. Сьогодні ми повідповідаємо на список запитань в нашій державі і за її межами. Так, загроза масованих обстрілів. Що чекає Україну до кінця року? Росія готується ще більше посилювати масовані атаки на всю територію України, зокрема на Київ. Які міста під найбільшою небезпекою зараз? Чи зменшуватиметься інтенсивність російських обстрілів до кінця 2025 року, чи навпаки варто чекати ескалації? Яка динаміка по обстрілах буде восени і взимку? От чудово, зараз спробуємо це все зв'язати в одну картину. Ну, по-перше, вона поки що що-то довикидує, довистрілює, але у нас є перелом, переворот ситуації. Переворот ситуації, ха-ха-ха. Кінець місяця, початок другого, можемо побачити приємну несподіванку, яка переверне хід війни. Причому це даже, наверное, не громке заявлення, а, наверное, даже реальність. Не наверное, точно. А хто зі мною говорить? Хорошо, значить, вірю. Під найбільшою загрозою знизу Одеса, Херсон. Там в Херсоні вообще дикуха. Ну, Суми такое, Київ, кстати, сейчас підсвічується дуже сильно. <clears throat> Інтенсивність російських обстрілів. Да, звісно, зміниться і зменшиться. Так, восени взимку нам може чекати внутрішніх яких-то державних змін, переворотів, чи то перевибори, чи ще чого. Там уже питання не про вистріли взагалі буде і введення нових законопроєктів. Напевне, що навіть... А все вже провернули, що хотіли почти. Чи є ризик блекаутів? Сумніваюсь. Переговори Україна-РФ. Переговори делегації України-РФ можуть відбутися 23-24 липня. Чи відбудеться? Де, має бути. Що можуть обговорити?
Мінімальні потери, які будуть на той момент. Тобто ми можемо повернутися, кікстартнутися до якихось минулих умов, які видавала Росія, і бігоменько на них согласиться. Може, в менших потерях, но все же в потерях. Який результат цих перемовин найбільш сказав, будуть ці переговори лише дипломатичною формальністю, чи можуть змінити щось по суті? По суті. Ситуація на фронті, ситуація на напрямках фронту, чого очікувати? Пусто, не говорять. Русня відкрила ще один напрямок у Харківській області з метою відтягування наших резервів з Куп'янського напрямку. Чи будуть відкриватися нові напрямки фронту? Да, но не очень успішно. Воно і там-то не очень успішно. Трамп закликав Зеленського перейти від оборони в наступ. Чи було таке прохання, наскільки це можливо? Ну, зараз можливо. Зараз дуже навіть можливо. Глобальні зустрічі та геополітика. Чи можлива зустріч Трампа, Путіна та Сі Цзіньпіня в Китаї найближчим часом? Сумніваюсь. Ні, ну якась там зустріч буде, але я не впевнений, що конкретно Путін. Там якийсь представник може бути. Так, який вплив може мати ця зустріч на війну в Україні? А наші програмісти що, Росії софт пишуть? Ладно. Та я думаю, в позитивному ключі. <clears throat> Чи зацікавлений Китай у зупиненні війни в Україні, чи вигідна йому ця затяжна ситуація? Китай ніколи ні в кому не зацікавлений, крім себе і своєї вигоди. Політичні зміни в Україні та роль США. Американський журналіст Сеймур Херш каже, що США змусять Зеленського піти з посади президента. Чи справді тиснути, щоб він залишив? Да.
Якщо не зараз, то пізніше, ну да. Чи розглядають США кандидатуру Залужного як зміну Зеленському для укладання домовленостей з Росією? Да, сприймають. Чи готується угода між США і Україною щодо постачання західної зброї в обмін на українські дрони? Чи буде вона підписана? Походу даже да, і походу даже буде підписана. Не походу. Прям точні ответы дають. Незвичні загрози і сигнали, що приховано. Яка справжня причина масового нашестя сарани у Запорізькій, Херсонській, Одеській, Вінницькій, Дніпропетровській областях? Це природне явище чи штучно спровоковане? Ну, я не знаю, я на днях от колдував, колдував, щоб їх защитити. Може, це сарана ракети відбиває. <clears throat> Чи є цьому лиху природний магічний підтекст? Давайте подивимось. І що як? Походу, я не пошутив. Ой-ой-ой, Абадон, що ж ти делаешь? Росія, лідери, слабкі місця, майбутнє. Який справжній стан здоров'я Путіна, що символізує появу швидкої в його котеджі? Траванули його, я надіюсь, успішно. Що мав на увазі Трамп, коли заявив, що з Путіним щось може трапитися? Ну, якби президента пора поміняти, щоб заключити мирну угоду. І виходить, що вся Росія висвітляється з новим президентом. Яка красива ситуація, правда? Символічно. Хороший продуманий план, мені нравится. Символічні постаті. Чи справді президент Азербайджану Алієв щось знає, коли закликає Україну не здаватися? Да, знаю. А що конкретно, не скажу. Яке майбутнє відносини Азербайджану та Росії? Чи можуть <coughs> ці відносини несподівано змінитись? Надо помозговать над этой ситуацией. Вони ще якби планують, думають, що їм рішать, що їм делать. Чи піде Олександр Усик у політику? Яку роль він може відіграти в майбутньому країни? Ой, ну це тяжкий філософський вид запитання, <laughs> над яким треба подумати. Чисто теоретично, ця людина є фанатиком. Зв'язані убіждення, є фанатик і є запливша криша. Він гордливий.
Любящий, не гордливий. Хорошо. А чи є його ідеалізм тим, що може принести еволюцію і розвиток суспільства на даний момент і надалі ближчих півроку? А тепер по факту, чи буде він там? Да, скоріше всього, він якось в політику засвітиться, якось туди попаде. А він є людиною доволі складеного враження, складених нравів. Вони не то щоб везде правильні, може, немного фанатичні, но пойдет. Він не відбитий. Не відбитий, говорить то, що я питав, чи не гордливий він. Він відноситься до людей з любов'ю, з повагою. І, в принципі, можна сказати, що він є світлою людиною, яку би хотіли ми бачити десь серед правління. І не тою людиною, на яку можна буде чинити тиск. Звісно, йому би хорошо там довчитися всяких нормативів поведіння, щоб більше наша політика не виглядала як цирк, а була справді тою елітою, якою вони повинні бути. І чи принесе це нам розвиток? Принесе однозначно, тому що, ну, где-то він поможе восстать тому, що пало. Може, він підтримує якісь національні ідеї, дух, може, він підтримує рухи волонтерські і все тому подібне. Він ще дає розквіт якійсь культурній сфері, але вона зараз у нас не поширена. І да, він туди добереться. В принципі, по питанням сьогодні все. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.